Томос про автокефалію Православної церкви повернувся в Україну з Константинополя. Його підписали члени Синоду Вселенського патріархату. Про це сказав президент України Петро Порошенко під час виступу в Свято-Покровському кафедральному соборі в Рівному. Документ він привіз разом з патріархом Філаретом. Глава держави назвав символічним, що після Києва Томос прибув до Рівного, де віруючі зможуть побачити реліквію. Також президент заявив про початок об'єднання українського православ'я.
Ця робота лише починається. Починається в зв'язку з тим, що велика кількість парафій приймає рішення щодо приєднання до нашої церкви. Наголошую, не було і не буде жодного тиску з боку держави. Бо це парафіяни мають прийняти рішення, де їм більше до вподоби. І запитувати дуже просто. Якщо священник визнає, що українська земля є канонічною територією Російської православної церкви, і парафіяни з цим погоджуються, це є їх вибір.